У нас, як завжди, в храмі жінок більшість. А сьогодні День матері. І сьогодні День матері. І материнська любов така світла буває. І так надихає людину не бути розслабленим, а виконати свій обов'язок. Я був дуже молодою людиною колись. Дуже молодий. Не було мені двадцяти п'яти років ще. І в мене помирала мама. І я на швидкий відвіз її до лікарні, заходжу туди, де її поклали, починаю з нею розмовляти. Вона була в свідомості, це була остання наша розмова. Вона розмовляє, щось мені наказує. А я дивлюсь, а жіночки в палаті плачуть уже. Я розумію, що вони знають щось більше, ніж я, але й не хочу в це вірити. І слухаю маму. А що вона мені наказує? Перед тим сусідці вона сказала, в чому її ховати. А мені вона каже: синку, а я ж буду вставати і ходити. А ви мене привезли без халата і без тапок. Привези мені все це. Давай, їжджай додому і привези мені халат і тапки. І я на крилах надії полетів додому. Останнє, що вона для мене зробила, дала надію. Стояла перед лицем смерті, знала про те, що вмирає, абсолютно точно. Але подумала про, не про себе, а про дитину, яка ще не зріла, якій дуже важко, якій треба дати хоч годинку ще, чи дві. Через дві години свідомості вже не було, і було зрозуміло, що це кінець. Але ще годину волі від смерті, свободи від смерті, вона мені не дала.
І я все життя згадую про це, про цю любов материнську. Ну і хочу і собі, і кожному з нас побажати отак помирати. Щоб ти в останню мить думав не про себе, а про того, хто тобі дорогий і близький, кого ти любиш. І вчать нас тому так любити матері наші. Низький уклін.